Цей тиждень видався дуже гарячим. Обговоримо ситуацію з Unity і чи справді там все настільки погано. Розкажемо про оновлення від Adobe, а також дізнаєшся про новий напрям Apple. Вмощуйся зручніше, адже ми починаємо. Почнемо з найцікавішого. Нещодавно Unity оновила умови для розробників, додавши нову комісію. Це пробудило всю спільноту девелоперів. Але давайте зі всім розберемось по черзі. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розробники повинні сплатити додаткову комісію, якщо прибуток від гри перевищив суму двісті тисяч доларів. Тоді творці гри повинні за кожне завантаження гри додатково сплатити двадцять центів. Також ця комісія з'явиться, якщо гру завантажили понад двісті тисяч разів. Отже, комісія з'являється, коли гра заробила понад двісті тисяч доларів або її завантажили понад двісті тисяч разів. Ми розуміємо, що це звучить не дуже, але давайте розберемося в цьому питанні детальніше. По-перше, комісія буде стягуватись за одне унікальне завантаження. Тобто, якщо один пристрій видалив гру і знову її завантажив, тоді це друге завантаження не буде зараховуватись. Розробник буде сплачувати комісію лише за унікальне одне завантаження. По-друге, комісія є регіональна. Україна належить до країн типу два. У цьому типі країн комісія складає всього два центи, а не як звичайно двадцять центів. Погодьтесь, що два центи – це дуже мало і не є критичним. По-третє, за встановлення ігрових демок комісія не буде стягуватись. Також комісія не буде стягуватись з розробника, якщо гра є в якійсь підписці, наприклад, в Game Pass. За них будуть платити Microsoft як дистриб'ютор. Відеоігри, які будуть продаватись з благодійною метою, також не матимуть цієї додаткової комісії. Поки що залишається остаточно незрозуміло, як будуть відстежуватись завантаження та фіксуватись цифри. Важливо розуміти, що рушій Unity залишається безкоштовним. І якщо говорити про інді-розробку, то потрібно дуже сильно постаратись, щоб гра отримала двісті тисяч завантажень або дохід в понад двісті тисяч доларів. У випадку, якщо досягаються ці цифри, ви просто купляєте в Unity підписку Pro, яка збільшує ліміт до одного мільйону завантажень та доходу. Тобто з підпискою Pro ви будете платити комісію тільки коли гра досягне цифр в понад мільйон. За підписку Pro потрібно буде платити всього тисячу сімсот доларів в рік, що не є критичним при нормальних доходах гри. Попри все, залишається безліч різних нюансів, на які згодом представники Unity повинні дати відповідь. Тим часом спільнота уже максимально демонструє власну творчість. З'явилось купа мемів, а хтось уже похоронив рушій Unity. Також масово почали виписувати погрози працівникам Unity. Все дійшло до того, що Unity закриває тимчасово свої офіси в Сан-Франциско та Остіні, штат Техас. Навіть створили повноцінну веб-сторінку з назвою «Ех, здається, я хочу перейти з Unity на Unreal», на якій викладають туторіали по Unreal Engine. Тут також трошки тебе заспокоїмо. Не спіши переходити на інший рушій, бо той же Godot Це open source рушій. Його підтримка може закінчитись в будь-який момент, і створений на ньому проєкт просто помре. Стосовно Unreal Engine, то він збирає п'ять відсотків від прибутку. Для великих компаній з нормальними прибутками це дуже багато. Нам залишається лише стежити за ситуацією та не робити поспішних висновків. А що ви думаєте загалом про комісію в Unity? Напишіть про це у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Тепер перейдемо до ще однієї визначної події. Це демонстрація лінійки новеньких iPhone п'ятнадцять. До придбання доступний звичайний п'ятнадцятий, iPhone п'ятнадцять Plus, iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max. Для звичайних користувачів загалом чогось супер нового Apple, на жаль, не показали. Проте основне – це перехід на порт ю ес бі сі для зарядки телефонів, новий процесор і вдосконалена камера. Ми б не згадали про цю презентацію, якби не один момент. Apple оголосили про наміри сфокусуватись на мобільному геймінгу. Тому так, для розробників та геймерів є хороші новини. На п'ятнадцятий Pro та Pro Max відбудеться реліз таких великих ігор, як Death Stranding, ремейк Resident Evil чотири та останній Resident Evil Village. Крім того, в майбутньому з'явиться новенький Assassin's Creed Mirage від Ubisoft. Поки що невідомо, чи буде комфортно гратись у подібні великі проєкти на мобільному пристрої. І найголовніше, скільки часу проживе акумулятор при активному геймінгу. Але загалом дуже круто, що Apple береться за мобільний геймінг. Серед іншого варто згадати новий iOS сімнадцять, який завезе для юзерів iPhone новий функціонал камери. Наприклад, можна буде зручно відтворити будь-яку річ в три ді-модель. Включаєш камеру та скануєш об'єкт, коригуєш власноруч виділення і маєш можливість рухати об'єкт як завгодно. Компанія Adobe повідомила, що дуже здивувалась популярністю інструментів Generative Fill, Generative Expand, Generative Recolor, Text to Image та Text Effects у бета-версії Adobe Photoshop. На жаль, сам Photoshop з цим функціоналом ще не вийшов з бетки, але самі інструменти стали окремо доступні для учасників Creative Cloud, у яких з'явились два нових застосунки. Це Adobe Firefly та Adobe Express Premium. Adobe Firefly – це, по суті, база інструментів ей ай. Він допоможе з фоном на зображенні, з колірними комбінаціями та загалом багато чим. Другий інструмент Adobe Express Premium пропонує широкий спектр функціоналу, серед якого є можливості з текстом на базі ей ай. З'явилась безкоштовна онлайн-платформа для конвертування три ді-моделей з одного формату в інший. Сервіс Convert три ді підтримує близько п'ятдесят один формат файлів. Основна фішка в тому, що він дуже зрозумілий та безкоштовний.
Також не потрібно додатково встановлювати софт на комп'ютер. Розробники кажуть, що конвертація простої моделі займе менше секунди. Не забудь зберегти Convert три D, тому що, скоріш за все, воно пригодиться. Поки в Unity виникли труднощі з новими умовами для розробників, інший ігровий рушій Godot прокинувся та запустив власний фонд розвитку. Фонд отримав кілька рівнів підтримки, починаючи з п'яти доларів на місяць. Розробники заявили, що фінансова підтримка спільноти дасть змогу розширитись проєкт. Відтепер в After Effects можливо працювати з три ді-моделями. В софті з'явилось нове робоче середовище True три D Workspace. Поки що воно у бета-версії. В After з'явився власний імпорт три ді-моделі, інструменти вирівнювання та освітлення, високоякісний три ді-рендер. Поки що доступний базовий спектр роботи з три ді-графікою, але обіцяють його розширити. Основне завдання нової робочої області – це усунути потребу в плагінах та іншому софті при роботі з After Effects. дванадцятого вересня ігровому гіганту Steam виповнилось двадцять років. Творці створили тематичну доріжку спогадів, яка у кожного викликає глибоке відчуття ностальгії. Які ж були круті часи з Half-Life та кей ес один і шість. Шкода, що їх уже не повернути. Програміст Філіп Перстінський, який працює над Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім та над його ді ел сі, рекомендує геймерам перевіряти охолодження комп'ютера перед покупкою нового ді ел сі гри. Він запевняє, що гра буде дуже навантажувати восьмиядерні процесори на дев'яносто відсотків. Звичайно, що таке навантаження буде тривати не постійно, але загалом радить перевірити охолодження системи, бо можуть виникнути проблеми. Нагадаємо, що в грі разом з оновленням два крапка нуль з'явиться офіційна українська локалізація. Ентузіасти відтворили гру про Індіану Джонс. Оскільки Тодд Говард не спішить розповідати про майбутній проєкт, пов'язаний з Індіаною Джонсом, то фанати взялись за цю справу швидше. Цей прототип гри створений лише за декілька тижнів на рушії Unreal Engine п'ять. Тут також реалізовані пастки та загалом передана атмосфера пригод, яку всі дуже люблять в Індіані Джонс. Основне завдання гри – це дістати золото. Виглядає дуже прикольно. Продемонстрували нову анімаційну програму Procreate Dreams. Повноцінний випуск софту запланований на двадцять друге листопада. Основне завдання програмки – це створення мальованої анімації та анімаційної графіки. В ній можливо використовувати пензлі з Procreate. Окрім широкого спектра інструментів для роботи з анімацією, тут можливо пошматувати відео та додати звук. Procreate Dreams чудово працює з iPad та Apple Pencil. Коштуватиме двадцять баксів в App Store. В Adobe представили Substance три ді Connector. Він дозволить перекидати файли з застосунків Substance три ді до таких програм, як три ді ес Max, Blender та Maya. Ця нова система є покращеною Send to. Планується розширити програми, до яких можливо здійснювати перекидання файлів. Larian Studios анонсували третій великий патч для Baldur's Gate три. Також вони повідомили, що разом з патчем гра з'явиться на Mac.
Реліз відбудеться двадцять першого вересня. Не так давно гру випустили на PlayStation п'ять. Там вона одразу зайняла топи продажу та онлайну. На такому приємному моменті ми завершуємо наш сьомий випуск дайджесту. Підписуйся на нас в соціальних мережах та не забувай залишати коментар. Не прощаємось, бо зустрінемось наступного тижня.